Вітаю, любі малята! Відгадайте загадку і дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо говорити. Він літав за голубами, а тоді гайнув за нами. Хусточку зірвав з Олени, розкуйовдив чуб у мене, а маленького Миколу навіть ухопив за ногу. В хату ми втекли від нього, від бешкетника такого. Так, це вітер, вірно. Погляньте, до нас сьогодні завітали повітряні кульки.
Я повітряна кулька. Я дуже яскрава і вмію літати, але не завжди це роблю, а лише тоді, коли мене наповнюють повітрям.
Літати повітряна кулька може лише тому, що всередині кульки є повітря, тому її називають повітряною. Повітря не має ні кольору, ні запаху, тому ми його не бачимо, але можемо відчути, коли починають гойдатися дерева, літати листочки, розвіюється волосся, і тоді виникає вітер, який ми і відчуваємо. Повітря так необхідне людям, адже люди дихають ним, а також повітря необхідне тваринам та рослинам, які теж є живими і теж дихають. Вітер необхідний травичці, деревам, тваринкам, пташкам. Без нього вони просто загинуть. Навіть комахам необхіден вітерець. Як гадаєте, як ми можемо відчути повітря? Так, за допомогою носика, коли вдихаємо повітря глибоко, та ротика, коли видихаємо ротом. А ще очима ми можемо побачити, але не саме повітря, а лише так, як воно гойдає навколишні предмети. Вітер буває теплим, холодним, невеликим та сильним. Слабкий вітер називають вітерцем, а сильний вітер – це вітер. Сильний вітерець може навіть накоїти лиха і завдати шкоди і незручностей людям. Щоб ми могли дихати, повітря має бути чистим, свіжим, без сторонніх запахів. Забруднене повітря дуже шкодить людям. З вітром також можна погратися. Для цього можна взяти наступні іграшки. Повітряний змій, повітряні бульбашки, султанчики, стрічечки, прапорці, повітряні кульки, трубочки для коктейлю, пір'їнка, літачок, вітрячок. За допомогою цих іграшок ми можемо відчути повітря і погратися з ним. Отже, повітря є дуже важливим і дуже цікавим, адже з ним можна зробити і вигадати багато дослідів та ігор. Діти, чи полюбляєте ви гратися з вітерцем? До нових зустрічей! Бувайте!